Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Європейський авторинок дивує фахівців. Так, однією з причин зменшення темпів реалізації автомобілів у Німеччині називають зміну настроїв молоді, котра все менше купує машини. А ось в Англії до 2040 року взагалі пропонують заборонити легковики із двигунами внутрішнього згорання. Rolls-Royce невдоволений обсягами реалізації своїх автівок. Наразі британці розробляють стратегію виходу у незвичні для себе сегменти. Франкфурт все ближче, а звідси все більше передпрем'єрних показів. Так Audi продемонструвала своїх флагманів A8 та S8, а ось Cadillac вивів у люди свій найдовший на сьогодні седан. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Рекордно низькі показники цього року чимало експертів пояснюють серед іншого і кардинальними демографічними тенденціями, а також зростаючою дорожнечою нових легкових машин і їхнього утримання. Приміром, ніколи ще роль молоді на німецькому автомобільному ринку не була настільки малою, як у першій половині 2013 року. На мешканців Німеччини у віці до 30 років припало лише 2,7% всіх проданих нових легковиків. І навіть якщо взяти тільки продаж фізичним особам, то і тут частка молодих покупців впала до рекордно низьких 6,5%. Мова йде не про тимчасове явище, а про досить тривалу тенденцію, що розпочала ще минулого століття. Одна з її причин полягає в тому, що у великих містах автомобіль втрачає серед молодих людей колишнє значення статусного символу. Не менш важливою причиною зменшення інтересу молоді до індивідуального автотранспорту можна вважати і постійне підвищення його вартості. Середня ціна нового автомобіля у Німеччині з 1999 по 2012 роки зросла на 40%. Багато молодих людей просто не можуть або не хочуть витрачати такі великі гроші. Тим більш, що неухильно дорожчає ще й утримання автотранспорту, включаючи, приміром, оплату парковок у містах. Англійська партія ліберальних демократів має намір висунути закон, який забороняв би використання бензинових та дизельних автомобілів вже у 2040 році. Як повідомляє видання The Telegraph, автомобілі із двигуном внутрішнього згорання будуть замінені електрокарами та транспортними засобами з гібридними установками. Під заборону не потраплять лише вантажівки. Їм дозволять використовувати дизельні та бензинові мотори. Ця пропозиція винесена на голосування на майбутньому з'їзді партії у Глазго. Якщо делегати погодяться із ініціативою, то це положення стане частиною офіційної політичної програми ліберал-демократів на найближчі роки. Основна мета всієї програми – це досягнення нульового рівня викидів на території Великої Британії. Пересаджувати автомобілістів на машини з альтернативними типами моторів планують за допомогою високих цін на пальне. Обурення щодо нової програми вже висловили організації із захисту прав автомобілістів. Зокрема, вони не задоволені новими податковими ставками для власників автомобілів, що не відповідають екологічним нормам. Компанія Lincoln хоче виділити свої преміальні машини в окрему лінійку. Для таких моделей вже підготовлені розкішні варіанти обробки інтер'єру, які будуть об'єднані під назвою Black Label. Колекція була представлена на седані MKZ і концептуальному компактному кросовері MKC. Їх показали в рамках конкурсу елегантності в Pebble Beach. У Lincoln розділили Black Label на три пакети. Як відзначають в автовиробника, перший з них Center Stage натхнений модними речами та театральною атмосферою. Інтер'єр автомобілів з цим пакетом виконаний в чорному та червоному кольорах, а сидіння та двері розшиті алькантрою. Пакет Indulgence передбачає обробку інтер'єру матеріалами коричневого кольору. Були використані, зокрема, венеціанська шкіра трюфельного кольору та відтінку ганаш спеціального шоколадного крему. Крім того, в інтер'єрі таких Лінкольнів з'являться деталі з дерева цирікотте, яке часто використовують для створення музичних інструментів. Інтер'єр машини з пакетом Modern Heritage виконаний в класичному чорно-білому стилі. В обробці салону використані як дерево, так і металеві елементи. Автомобілі з усіма трьома варіантами обробки, об'єднаними лінійкою Black Label, будуть доступні для замовлення ближче до кінця наступного року. Виробник розкішних автомобілів Rolls-Royce з метою збільшення обсягів продажів своєї продукції вивчає можливості виходу на нові для себе сегменти світового ринку. Згідно інсайдерської інформації, впродовж найближчих декількох років продуктову лінійку Rolls-Royce можуть поповнити купеподібний кросовер та тридверний спортивний універсал. Перший автомобіль кине виклик на ринку паркетнику Bentley, чия прем'єра призначена на 2016 рік. А модель у кузові Shooting Brake вестиме боротьбу за гаманці споживачів з італійським жеребцем Ferrari FF. Видання Automotive News також стверджує, що в першій половині наступного року Rolls-Royce проведе рестайлінг седана Ghost. Автомобіль отримає нову головну оптику, видозмінені корпуси Зовнішніх зеркал, модифіковані бампери і заховані під днище патрубки вихлопної системи. Оновлений Ghost, як і раніше, буде комплектуватися 6,6-літровим бензиновим двигуном V12, який інженери компанії зроблять більш економічним та екологічним. Чи зміняться при цьому показники потужності та обертального моменту агрегату, не уточнюється. На 2015 рік автовиробник з Туманного Альбіону намітив прем'єру відкритої модифікації купе Wraith. А в 2016-му на ринок вийде друге покоління флагманського седана «Фантом». Автомобіль, який розділить платформу з новою BMW 7 серії, завдяки широкому застосуванню в конструкції кузова і шасі карбону та алюмінію, виявиться значно легшим за попередника. Дієта відіб'ється на покращених керованості моделі Rolls-Royce, витраті пального та розгінній динаміці. Компанія Cadillac представила концептуальне чотиримісне купе під назвою Elmirai. Автомобіль дає уявлення про те, які стилістичні та технічні рішення отримає майбутня серійна флагманська модель. Публічний показ прототипу відбувся на вже згаданому конкурсі елегантності в американському Pebble Beach 18 серпня. Габаритна довжина Elmirai становить 5207 мм, ширина 1930, а висота 1400 мм. Маса перевищує 1800 кілограмів. Автомобіль оснащений 4,5-літровою Twin Turbo вісімкою, яка розвиває 507 кінських сил та 678 ньютонометрів обертального моменту. У компанії також заявили, що прототип має шасі та низку конструкційних елементів, які призначені для серійного виробництва. Ймовірно, це означає, що в основі машини лежить платформа «Омега», яка буде використана для великого седана, покликаного конкурувати з Mercedes-Benz S-класу, Audi A8 та BMW 7 серії. Очікується, що довжина цієї моделі складе 5257 мм. Для порівняння, нинішня топова модель марки XTS досягає в довжину 5131 мм, а довгобазна сімка BMW 5212 мм. Задньопривідне купе має 22-дюймові алюмінієві диски, гальмівні механізми з керамічними дисками та світлодіодну світлотехніку. За словами головного дизайнера проекту Клея Діна, Ельмірай є продовженням концепції кабріолета Сьєль, що був показаний в Pebble Beach 2 роками раніше. Крім того, при створенні зовнішнього вигляду автомобіля дизайнери черпали натхнення в класичному Cadillac Eldorado зразка 1967 року. Ельмірай став першим автомобілем Каділака, який отримав емблему без лаврових вінків, що прикрашали гербовий щит. Надалі такий логотип може бути використаний на серійних моделях Компанії. Салон Ельмірай облицьований панелями з титану та рожевого дерева ручної обробки. Така деревина використовується при виготовленні розкішних меблів та музичних інструментів. Машина має прозорі аналогові спідометр та тахометр, а також 10-дюймовий сенсорний дисплей, на який може виводитись картинка з задньої та передньої камер або дані мультимедійної системи з навігатором. Коли екран не використовується, він забирається в приладову панель. Для полегшення посадки задніх пасажирів передні чашоподібні сидіння концепту можуть автоматично зсуватися вперед на 25 см, а задні на 10 см. Після того, як місця будуть зайняті, сидіння повернуться на попередні позиції. Презентація нової Audi A8 та її спортивного варіанту S8, на відміну від Cadillac, пройшла досить скромно. На офіційному каналі виробника показали 5-хвилинний відеоролик, в якому й розповіли про найважливіші зміни флагмана. Зовнішність A8 змінилась не суттєво. За законами рестайлінгу інженери освіжили бампери, решітку радіатора та рельєф капота. Найпомітнішою зміною стала повністю світлодіодна оптика, яка, напевно, пізніше з'явиться і на інших моделях компанії. Йдеться про матричні світлодіодні фари, принципово нову технологію під назвою Audi Matrix LED. Вона передбачає автоматичну зміну параметрів променів світла, а також адаптацію та коригування під обстановку, що оточуватиме автівку. Крім того, автомобіль отримав новітні показчики поворотів. Принцип роботи системи істотно відрізняється від більшості сучасних автомобілів. Кожен показчик повороту складається з 18 великих світлодіодів, які загорятимуться послідовно в напрямку повороту. Після того, як запаляться всі 18 світлодіодів, вони залишаться деякий час в такому стані, після чого цикл роботи буде здійснено повторно. Всередині змін небагато. Перше, що кидається в очі, це збільшений монітор мультимедійної системи. Крім того, флагман отримав вдосконалену систему передачі Wi-Fi. Інтернет став помітно швидшим, а сигнал більш стійким. Під капотом у Audi A8 знайомі по дорестайлінговій версії мотори. Так, купити новинку в Європі можна буде з 3-літровим TFSI потужністю 310 кінських сил і 4-літровим TFSI, який видає 435 коней. Дизельна лінійка представлена агрегатами сімейства TDI об'ємом 3 літра 258 кінських сил і 4,2 літра 385 конячок. У спортивній версії S8 під капотом розташований турбований 4-літровий V8 з віддачею в 520 кінських сил. З таким мотором розгін з місця до 100 км на годину у новинки займає 4,2 секунди. Також буде доступна і гібридна версія Audi A8 із силовою установкою, що складається з 2-літрового TFSI Та електромоторів. Ну а флагманська версія A8L буде комплектуватися 6,3-літровим W12 потужністю 500 кінських сил. Світова прем'єра Audi A8 відбудеться на моторшоу у Франкфурті 10 вересня.